Слава Богу, дорога церква, знаєте, милість Господня сьогодні з нами. Я нещодавно чув декілька історій, знаєте, як було раніше. Років 30 назад і більше. Каже один брат, я прийшов до Бога, покаявся десь на Пасху, а Слово Боже, саму Біблію отримав вже під Новий рік. І знаєте, сама Біблія, він каже, от вона була, наприклад, там серед декількох людей. Каже, я зранку її позичив, не встиг почитати, пішов на роботу, а вже прийшов ввечері, вже немає, вже інші читають. Знаєте, не вистачало Слова Божого, ревність була по тому. І слава Богу, що Господь дав нам сьогодні такий час, що у нас сьогодні Слово Боже, Його Євангелія, Біблія, Старий, Новий Заповіт, воно є в доступі. Знаєте, слава Богу за той час, що ми сьогодні можемо прийти в Церкву Господню, в євангельське зібрання, побути в Його присутності. Тому що ще є люди, які застали інший час. Знаєте, рухається, день за днем рухається. Ми не знаємо, що буде завтра, що нас чекає. Але слава Богу за те, що сьогодні ми маємо те, що маємо. І нехай Господь допоможе, знаєте, щоб ми мали тільки краще, щоб ми рухалися і змінювалися, щоб Господь допомагав нам побачити Його покликання, Його волю на наше життя. І щоб ми могли це виконати. Я зачитаю місце з книги пророка Єремії, 18 розділ, з першого вірша і нижче. Оце слово, що було до Єремії, від Господа говорячи: «Устань і зійди додому гончаря, і там почуєш слова мої. І зійшов я додому гончаря, аж ось він робить працю на кружалі. І в руках гончара попсулась посудина, яку він із глини робив. І він знову зробив з нею іншу посудину, як сподобалось гончареві зробити. І було мені слово Господнє, говорячи, чи не міг би зробити і я вам, як гончар цей от дома Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руці гончаря, так в руці моїй доме Ізраїлів і ви». Книга пророка Єремії, знаєте, кажуть, іншими словами, це такий плачучий пророк. Це історична книга. Він жив приблизно 6 століття до нашої ери, ще до народження Христа. І Господь відкривав йому в той час слово. Він жив в Єрусалимі. І Господь, знаєте, відкривав таке слово, яке суперечило тому часу взагалі. Він ходив по ізраїльському народу І казав, що Єрусалим буде знищено, храм Господній буде знищено. В той час, коли народ і священнослужителі того часу не могли це прийняти. І Єремії не було легко. Знаєте, там в перших віршах написано, що Господь його вибрав ще до того, коли він був в утробі його матері. І Єремія каже, ну я не можу піти говорити це, я ще молодий. Він сумнівався, але Господь каже, ти йди, я дам тобі слово, ти будеш говорити і будуть чути. Тому що коли слово дає Господь, знаєте, воно живе, сильне і діяльне. Але Єремія ходив, і знаєте, він був один, хто суперечив всьому тому часу. Всі були інші пророки, були інші люди, які говорили, ну не може такого бути. Господь тут, Господь в храмі, Господь в Єрусалимі. Але яка основна претензія була тоді до ізраїльського народу? Каже, ви покинули джерело живої води і викопали собі інші джерела, які вже не наповнені живою водою. І Господь хотів просто, щоб народ ізраїльський повернувся назад на дорогу Господню. Щоб він от став, знаєте, виконувати оті заповіді, хоча б оті 10 заповідей, які Господь передав Мойсеєві. Але народ ішов якимсь своїм шляхом, вони поробили собі інших богів, поклонялися їм. Хоча це був вибраний народ. І от Господь піднімає Єремію в цей такий непростий час, щоб він передав слово Господнє. І знаєте, в чому вся була складність? Що Єремія передавав це слово, народ його не сприймав. І знаєте, Єремія дожив до того часу, коли слово виконалось. Він пророкував багато років. І коли слово виконалось, коли Вавилонський цар напав на Єрусалим, Єремія і застав цей час, коли був і знищений храм. І знаєте, після того все-таки от вже напав Вавилонський цар, вже виконалось пророцтво, а народ все-таки не повернувся до Бога. Ви знаєте, частина людей з Єрусалима тоді пішла в полон в Вавилон. Но там Господь теж не залишив свій народ, оту частину, яка пішла. Він підняв там іншого пророка, Єзекіїля, який там пророкував слово Господнє, що все-таки Господь змилується над народом своїм і поверне в той край, поверне в Єрусалим. Це було такі дві паралельні, знаєте, тут, в Єрусалимі, вже в тому розваленому ще пророкував Єремія, там в полоні ще підтримував народ Єзекії. Тому що Господь сьогодні, знаєте, ціль Господа сьогодні не покарати нас. Його ціль навпаки, нас благословити. І не раз він казав і в книзі пророка Єремії, знаєте, що от те навіть, що я передбачив, от знищення, я готовий оце все відкинути, змінити свої плани на добро. І Господь сьогодні хоче від нас, щоб ми стали на ту дорогу Господню. Знаєте, Він часто нас змінює, обтесує. І інколи ми не можемо покоритися під міцну Божу руку. Якось нам здається, ми самі по собі йдемо, кудись рухаємося. Але Господь, як оцей гончар, знаєте, як написано тут ще раз, цей гончар, він не дарма, знаєте, він написано, от гончар взяв глину для того, щоб зробити з нею посудину. Він взяв якусь частину, він взяв не всю глину. Знаєте, сьогодні ми тут проживаємо на цій території, проживає набагато більше людей. Але Господь вибрав нас, щоб ми сьогодні прийшли перед Його лице, щоб ми чули Його Слово, щоб ми були в Його благодаті. Знаєте, оце коли Господь нас вибрав, це от коли цей гончар взяв глину, це покликання. Знаєте, Господь покликав нас до великого. І як оцей гончар він взяв, і знаєте, що наступний етап відбувається? Господь нас покликав, ми прийшли, і ми всі своїми якимись недоліками, своїми характерами, знаєте, з усім якимось своїм тим, що ми вже накопичили давно. І потрошку починає цей гончар переминати оцю глину, щоб кожен оцей камінчик, кожне те все зайве, що є, щоб його потрошечку відкинути. І одне, коли ми самі рухаємося і в тому напрямку, знаєте, і самі хочемо змінювати, це набагато простіше. Але коли ми не хочемо, да, воно так потрошку, потрошку цей час затягується, ми очистились, гончар нас очистив. І після того оцю глину, яка очищена, я спеціально подивився, знаєте, як відбувається цей процес. Він оцю глину вже таку очистив від оцих всіх камінчиків. А дещо таке, знаєте, вже, можливо, якісь камінчики були у нас і від народження, і давненько вже тягнулися. І воно так очистилось. Тоді Господь, як цей гончар, поміщає в воду. Гончар поміщає в воду оцю глину, щоб вона така набралася вологи, стала м'якою, такою в'язкою.
Господь нам для цього дав Дух Святий, щоб ми могли сповнитися Його Духом Святим. От поміщення в цю воду, знаєте, це аналогія з тим, коли Дух Святий наповняє людину. Людина стає такою, починає змінюватися, стає м'якою. З неї можна вже зробити ту посудину, те, що хоче Господь. Та посудина, яка потім наповниться Його силою і яка може виконати і піти Його волю. Знаєте, після того буває так, вже здається, і починає робитися посудина. Я, знаєте, подивився, як воно відбувається, цей процес. Піднімається цей, візьмемо, там, наприклад, глечик, і він може зламатися в кінці. Знаєте, тому що спочатку це просто така купка глини, тоді воно піднімається, піднімається, і коли стінки стають тонші, він тоді може зламатися, тоді може щось пошкодитися. І написано, тоді цей гончар взяв, знаєте, зім'яв і заново почав робити посуду. І буде робити до того моменту, поки ми не станемо тим, ким нас передбачив Господь. І нам інколи якось хочеться від цього відійти. Ми до кінця, буває, знаєте, не розуміємо, для чого це все, для чого мені це все. Можливо, я просто жив, просто собі рухався в якомусь своєму напрямку. А Господь покликав, вибрав. І сьогодні Він хоче, щоб ми стали тією посудиною, яка може піти і служити. Знаєте, я нагадаю одне місце, був такий цар Йосафат. І написано, в нього був батько Аса, але написано, що і почав Йосафат ходити за дорогами батька свого Давида. Це не був прямий його батько. Але в той час, коли ще не було Ісуса Христа, знаєте, Давид був отим таким основоположником, тим, на кого орієнтувалися, як ходити по дорогам Господнім. І Йосафат почав ходити по дорогах Господніх. І написано, коли він почав ходити по дорогах Господніх, то царство його посилилось. Знаєте, вдаватися стали всі справи. Рух пішов, процес пішов, народ почав, знаєте, любити царя свого. І далі написано, що коли він побачив, що це все вдається, що він рухається в правильному напрямку, що він робить для Господа працю, а Господь благословляє його дім.
Знаєте, сьогодні, коли ми починаємо працювати для Бога, Господь благословляє наші справи, благословляє в домах наших. Знаєте, те, що ми, коли ми просимо в Нього, Він набагато більше виконує, коли ми Йому теж послужили. Коли ми зробили оцей крок, ми служимо, робимо, а Господь там благословляє і налагоджує. Те, що, знаєте, було вже, можливо, таке десь поломане, нам здавалося, що ми не можемо це зібрати докупи, як це вирішити взагалі ці питання. А тут ми робимо для Бога, а Бог там сам своєю рукою це все вирішує. І далі Йосафат написано, він, знаєте, подивився, що це все добре. І бере, піднімає 17 священників і починає поширювати Слово Боже по всьому краї. І коли написано, він почав поширювати Слово Боже по всьому краї, вони приходили, навчали, навчали народ. І коли народ навчався, то написано, що страх Божий огорнув всі навколишні народи. І вони боялися Йосафата, боялися ізраїльський народ. І почали, написано, і филистимляни, і всі, хто оточує, приносити данину. Просто через те, що знайшов страх Господній. Просто через те, що тут Йосафат виконує волю Божу. Знаєте, ота посудина наповнилась. Оте, що питання, для чого нам сьогодні служити Богу, наповнятися, рухатися в Його волі. Перше, це для того, щоб ми тут, ми, наші діти, внуки, наші покоління могли жити добре, спокійно, знаєте, могли жити так, як в благословінні, могли жити повністю в благословінні, коли ми виконуємо Його волю. Тому що Господь хотів би, але знаєте, от ми сьогодні вибрані, Господь покликав нас. І якщо ми сьогодні чуємо Його Слово, то знаєте, це ще час, коли ми можемо передивитися своє життя, коли ми можемо згадати ту свою першу любов, з якою ми прийшли, згадати те, яка ми посудина сьогодні. Чи не закопали ми сьогодні свій талант десь? І знаєте, і сіли просто, почали займатися якоюсь рутиною. Нехай Господь сьогодні нагадає, дасть серце розуміння, що ми покликані, вибрані для Його служіння. І якщо ми довіримось сьогодні Богові, Він, знаєте, Він налагодить все наше життя. Все, що в нас є, те, що нам здається, от як важко пройти, як це вирішити, а Господь там потурбується. Ми потурбуємося про Його справу, а Він потурбується про наші справи. Знаєте, я декілька днів назад Мені потрібно було вирішити одне питання, таке незначне. І я телефоную одній людині, і вона просто тиждень від мене не бере трубку. І така ситуація, я не можу знайти і додому до нього поїхати. І я маю певні обов'язки перед іншими людьми, а людина просто не бере трубку. Ну, я думаю, знаєте, там, ну, день, два, три пройде, там, ну, візьмеш рано чи пізно. Ну, не бере. І ситуація вже стає такою складною. На рівному місці, знаєте, просте питання. Просто людина не бере трубки. І я в якийсь момент, знаєте, спочатку сам це якось вирішував. Потім кажу: Господи, ну поможи в цій ситуації. Ну, ситуація стає вже дійсно складною. І знаєте, телефоную ще раз, не бере трубки. Думаю, ну, напевно, Бог не почув. Проходить хвилина, відзванюється ця людина. Піднімаю трубку, знаєте, він як ні в чому не бувало. Там, привіт. Я кажу, ти чому трубки не брав весь цей тиждень? Каже, та я й не чув щось, не бачив. А що сталося? Я кажу, ну там є в нас же ряд питань. Да, зараз до вечора все вирішу. Знаєте, коли ми приносимо свої потреби до Бога, Господу набагато легше це все вирішити. Набагато легше Він, знаєте, в десятки, сотні, тисячі просто разів сильніший за будь-кого на землі. І на це все питання раз і просто покриє. А тут елементарна ситуація. А сьогодні Господь хотів від нас, щоб ми послужили своєму ближньому. Знаєте, в нас така величезна проблема, яка не вирішується. А Господь просто хотів, щоб ми послужили ближньому, допомогли комусь. Знаєте, побули в Його слові, побули в євангельському зібранні, на молитві, почитали Його слово. А Він там оте все вирішить. Тому що нам інколи хочеться, знаєте, відкрити Слово Боже і побачити там Сергій, Іван, Петро, отак і отак зроби. Але тут інше. Ми тут читаємо, а Слово Боже, від нього ми стаємо сильні. Знаєте, від нього ми виходимо потім. І в нас з'являється мудрість, сила, мудрість приймати правильні рішення, мудрість рухатися в правильному напрямку по дорогах Господніх. Нехай Господь сьогодні, знаєте, дасть нам оцю мудрість, щоб ми шукали найперше Царства Божого і правди Його, а все інше додасться нам. Коли ми почнемо це робити, коли почнемо змінюватися в образ Христа, коли підкоримось під міцну Божу руку, знаєте, передивимось наше життя, нашу місію, план наш, те, що від нас хоче Господь, і почнемо це виконувати, Господь налагодить наше життя. Ось це проста відповідь на, можливо, ті якісь величезні проблеми, які вже накопичили. Нехай Господь допоможе пройти і цей непростий час. Ми будемо і далі молитися. Стаємо на наші ноги.
Слава Тобі, Господь! Алілуя, Ісус! Боже, я призиваю ім'я Твоє святе і прошу Тебе, Боже, наповни кожне серце силою Своєю, Господь. Алілуя, Ісус! Ти джерело живої води, Господь. І ми сьогодні приходимо перед Твоє лице своїми проблемами, своїми питаннями, Господь. Ти бачиш, скільки болі сьогодні в народі Твоєму. Я Тебе прошу, Господь, Ти змилуйся над кожним. Пройдися, Господь, пройдися по домах, по серцях кожного, Господь. Доторкнися, Ісус. Ти бачиш, як багато питань, Господь, і немає на них відповіді, а я Тебе прошу, а Ти дай відповідь, дай розуміння, Ісус. Алілуя, Господь, залікуй ті рани, Господь. Ти бачиш, як багато людей сьогодні втратили рідних і близьких, втратили домівки, Господь. Я Тебе прошу, Ти прийди, Ти доторкнися, Ти працюй там, Господь. Алілуя, Ісус. Ти залікуй ті рани, Господь. Слава, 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 слава Тобі, Ісус. Вся наша надія на Тебе, Господь. Ти живий, Ти сильний, Ісус. Допоможи нам сьогодні стати, Господь, на Твій шлях, на Твою дорогу, Господь, і виконати Твою волю, Ісус. Благослови наші домівки, Ісус, благослови наших дітей, наших внуків і правнуків, кого є, Господь. Нехай ім'я Твоє в цьому всьому прославиться, Ісус. Я Тебе прошу, Ти бачиш, Господь, як багато в народі Твоєму людей, які потребують зцілення фізичного, Ісус. Ти бачиш, можливо, вже давно, Господь, алілуя, ці хвороби тягнуться, Ісус. Алілуя, Господь, алілуя, Ісус, лікарі розводять руками, а Ти сильний, Господь, Ти сильний сьогодні зціляти. Ти сильний сьогодні, Господь, дати це зцілення для народа Твого. Пошли, Ісус, сюди силу свого Духа Святого, пошли служителів, Господь. Нехай ім'я Твоє буде прославлене, почуй молитви, Ісус, почуй ці взивання до Тебе, Господь. Алілуя, слава, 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 слава Тобі, Ісус. Наповни кожне серце силою Твоєю, Господь, наповни, доторкнися. Ти бачиш, Господь, як багато в народі Твоєму заснули, Ісус, і не чують слова Твого, Господь. А Ти доторкнися, підніми, Господь, забери цей страх, який переповнив народ Твій, Ісус, і дай мир Твій, забери цю тривогу, Господь, тому що Ти сильний Бог, і Твоя рука сьогодні не вкоротшала, Ти будеш спасати, будеш допомагати, Господь. Ти сьогодні дасиш нам пройти цей час в силі і славі Твоїй, Господь. Алілуя, Ісус! Ми віддаємо все в Твої могутні святі руки, Господь, благослови, благослови наш народ, благослови Україну, Ісус. Нехай це буде процвітаюча християнська країна, Господь, Ісус, в якій шириться Твоє Слово. Алілуя, Ісус!
Слава, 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 слава Тобі, дорогий Господь. Я Тебе прошу, Ти наповняй, Господь, Ти веди й надалі це служіння. Будь з нами, Господь, відкривай, говори до сердець. Говори, Ісус, давай своє слово, щоб кожен, хто прийшов на це місце, він взяв від Тебе, Господь, взяв цю частинку, взяв Твоє слово і міг вийти з цього місця, Господь, і пронести його. Нехай це слово проростає, проростає, Господь. Слава вся, велич Тобі, Ісус. Ми віддаємо все в Твої могутні святі руки, Господь. Нехай буде ім'я Твоє прославлене. Амінь.